Всім привіт! Ми компанія NSDGroup. Сьогодні ми в Броварах на огляді трьох квартир в ЖК "Атлант". Один місяць тому ми закінчили тут ремонт, і сьогодні ми зробимо огляд наших квартир, зроблений за тарифом "Квартира під здачу". Це три різні квартири, зроблені в різних стилях, але їх поєднує одне. Вони зроблені професіоналами з дотриманням усіх норм та термінів. Як відомо, Атлант – це економ ЖК, і в нас стояла задача зробити все максимально бюджетно та стильно, враховуючи побажання замовника та стислі терміни. Тож давайте поглянемо на першу квартиру, реалізовану за тарифом "Квартира під здачу". Погляньте на цей просторий коридор, дуже зручну гардеробну, велику спальню, поєднану з вітальнею, кухню, виконану у витриманому стилі, балкон, обшитий деревом за побажанням замовника. І цю всю роботу ми зробили за три з половиною місяці, тим самим вклалися в стислі терміни, поставлені замовником. В даній квартирі за побажаннями замовників ми зробили дерев'яний балкон. Він виглядає стильно і практично. В даних ящичках у нас заховані там баночки, скляночки, закаточки. У нас є лежанка, на якій можна посидіти, відкрити віконечко, покурити кальянчика. У нас тут проживає молода дівчинка, часто до неї заходять гості. Стильно, практично. І, як можете побачити, на балконах зазвичай роблять, ставлять вішалки для одягу, але тут ми реалізували, прикріпивши на стелю дану конструкцію.
Вартість тарифу під здачу у нас складає чотириста п'ятдесят доларів за метр квадратний. Сюди входять всі роботи разом з чорновим матеріалом вартістю двісті дванадцять доларів, а також чистові матеріали вартістю сто одинадцять доларів, техніка вартістю двадцять три долари і меблі вартістю сто чотири долари.
А зараз у нас друга квартира на огляді. Тут також ми починали працювати по тарифу "Квартира під здачу", але замовник вніс свої корективи, і в процесі ремонту ми перейшли до середнього тарифу. В цій квартирі втілено дуже багато дизайнерських рішень, такі як тіньовий профіль на стелі, декоративне покриття на стінах з елементами е, декору. Також погляньте на цю суперську кухню, яку оцінить кожна домогосподарка, тому що фартух кухонний і стільниці зроблені в одному кольорі, в одному стилі, і це все зроблено з керамограніту розміром півтора метра. Всього чотири плитки, а яка краса! Наші майстри втілили цю задумку за один день. Так як я говорив раніше, ми починали цю квартиру робити за тарифом "Квартира під здачу", але в процесі ремонту У нас трішки змінилися плани. Замовник попросив зробити шумоізольовану спальню. По всій квартирі у нас укладена вінілова підлога, що забезпечує довший термін експлуатації, та вона не є такою вразливою до зовнішніх факторів. Кухня облаштована технікою прихованого монтажу, це такою як посудомийка, холодильник, пральна машина. Перед початком робіт замовник поставив нам головну умову – зберегти максимально багато корисного простору, тобто не робити широкі коридори і, і інші місця, які забирають простір квартири, адже у нас всього сорок сім метрів квадратних і потрібно кожен сантиметр зробити корисним. Важливий момент. Квартира зроблена в стилі Open Space. Господар полюбляє вечірки, тому потрібен простір для великої компанії. Тут ми справилися за чотири з половиною місяці, зважаючи на зміни від початкових домовленостей. Ми починали тут ремонт за тарифом квартира під здачу, але згодом переросли в тариф середній. А зараз на огляді у нас квартира ніжної дівчинки. Даний ремонт був втілений за допомогою дизайнера. І тільки погляньте на ці незвичайні рішення. Просторий коридор, практична гардеробна, зал поєднаний з кухнею, стіни оздоблені шпалерами під декоративне покриття, що значно зменшує вартість ремонту. Робочий кабінет, і це все втілено в сорока семи метрах квадратних. Замінені двері на більш шумоізольовані, відеодомофон, гармонічно поєднана підлога та кухонний фартух.
До речі, зараз у нас діє акція на дизайн-проекти. Замість тридцяти п'яти доларів за метр квадратний всього лише двадцять сім. Тому не баріться, переходьте за посиланням під відео, залишайте свої контактні дані, і наш менеджер з вами зв'яжеться і надасть всю актуальну інформацію про акцію.